Дивіться, друзі, ось дуже цікаве завдання скинули дітям в школі. Значить, давайте його розберемо. Значить, пишемо імена. Тобто, подивіться уважно, уже завідомо <laughs> невірно написаний текст просять дитину редагувати. Тобто з одного невірного робити інший невірний. Тобто із двох невірних завдань потрібно зробити третє невірне, так сказати. Значить, дивіться, питання, да? Як вони пишуть? Я Руденко Ольга Васильівна. Тобто уже я хто, фамілія, ім'я, отчество. Нічого не нагадує, да? Прізвище, ім'я по батькові. Паспорт, ти паспорт, ти фамілія, ім'я, отчество. Моя мати Тетяна, мій тато Василь. Моїх братів звуть Богдан та Ромчик. Значить, перше, я. І тут ваше волевиявлення, фамілія, ім'я, отчество, да? Прізвище, ім'я по батькові. Я хто? Як потрібно написати? Або хлопчик, або дівчинка, да? Я дівчинка з власним ім'ям таким-то. Моя мама жінка на ім'я з власним ім'ям таким-то. Мій тато мужчина з власним ім'ям таким-то. Ось. Моїх братиків ім'я так-то і так-то. Да? Ну, от дивіться, як вони пишуть. Якщо ви відкриєте 49-й параграф правописання українських імен, там чітко зазначено, як пишуться власні імена. Ім'я по батькові, прізвище. Це як мінімум імена людини. І також, да, пишемо імена капслоком. Отакий от розвиток дитини. Що ви ще тут побачили, можете додати в коментарях. Буде дуже цікаво послухати. Я скажу ще, от як зразу міняють, тобто підставляють дитині ось ці невірні значення, світогляд нав'язують, не міняють, а нав'язують. От уже по написанню імен. Я, ваше волевиявлення. І далі тут же ж йдуть, як ви пам'ятаєте, да, заяви як пишуть. Як пишуть заяви? Я, фамілія, ім'я, отчество. Я, прізвище, ім'я по батькові. То вже привчають вас до особи. До особи, не до людини, не до мужчини, жінки, там, хлопчика, дівчинка, а вже до особи. До фізичної особи вас вже привчають. З дитинства, зі школи, з першого класу. Просто таке собі завдання легеньке, да? Виправити, виправити, написати як правильно. І всі ж такі молодці скажуть: да, я ж написав правильно, я написав я, фамілія, ім'я, отчество, да! Як же ж класно. А потім Виростає людина і асоціює себе з паспортом, тому що в паспорті написано фамилия, имя, отчество. Ну, вас же ж ніхто не називає фамилия, имя, отчество, да? У вас є власне ім'я, яке вам подарували батьки. Тож робіть висновки, друзі.